Переселенці голосуватимуть. Відповідну постанову на цьому тижні прийняла Центральна виборча комісія України. Її обговорили під час круглого столу в Івано-Франківську. Він відбувся за участі Всеукраїнського громадського об'єднання «Центр підтримки громадських ініціатив».
Так як я бажаю висловити свою думку, то, мабуть, таких свідомих громадян тут досить багато. Кожен з них бажає це зробити. Насправді, на сьогоднішній день я не знаю, як голосувати, і вважаю, що якщо кожен з нас буде індивідуально якось вирішувати це питання, то це майже неможливо буде. А якщо нашій владі вдасться якось напрацювати якусь схему, зробити якось це організовано, то ми будемо дуже вдячні.
Учасники заходу інформували про виборчі можливості мешканців зі сходу України та Криму. Обиратимуть депутатів вимушені переселенці за спрощеною процедурою, оминаючи довідку про причини переїзду.
Для того, щоб зареєструватися, потрібно тільки документ, паспорт, який засвідчує, що людина має реєстрацію в Луганській, Донецькій області або Автономній Республіці Крим чи місті Севастополі. Цього достатньо. Людині видають посвідчення, в якому вказано, на якій дільниці вона має право взяти участь в голосуванні.
Виборці-переселенці віддаватимуть свій голос лише за політичні партії. Місцевих депутатів не обиратимуть. Постановою ЦВК дозволено органам державного реєстру на підставі заяв змінювати дані виборців та місце голосування.
ЦВК упростило процедуру. Наприклад, людини нема в реєстрі або людина в реєстрі з неправильною прізвищем за своєю виборчою адресою там Донецьку, Луганську або Криму. Тепер ми маємо цілковите право прийняти в них заяву на зміну таких даних, і ми вносимо зміни в реєстрі без зміни виборчої адреси на Франківськ. Тобто людина 18 років досягла, її немає в реєстрі, але хоче бути в реєстрі, щоб голосувати. Ми по її заяві спокійно включаємо по Криму, по Донецьку чи по Луганську.
Сьогодні на Прикарпатті проживають понад 1000 переселенців з правом голосу. Внести себе до списку виборців можна до 20 жовтня включно. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.